Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. Справа екс-голови фонду держмайна Сенниченка. В Австрії та Франції арештовано майно підозрюваних. Українські антикорупційні органи у співпраці з австрійськими та французькими правоохоронцями арештували в Австрії та Франції автівки та нерухомість підозрюваних у справі, де фігурує екс-голова фонду держмайна Дмитро Сенниченко. Цю злочинну групу підозрюють у відмиванні 10 мільярдів гривень. Про це повідомляє прес-служба Національного антикорупційного бюро. Зокрема, за запитом прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури, який очолює слідчу групу, австрійські правоохоронці арештували та вилучили автівки преміум-класу, якими ж користувались підозрювані. У НАБУ нагадали, що раніше в межах діяльності цієї ж спільної слідчої групи у Франції арештували нерухомість підозрюваних загальною вартістю приблизно 6,5 мільйона євро. У відомстві додали, що наразі вживаються заходи щодо встановлення іншого майна учасників злочинної організації, яку очолював Сенниченко, а також їх розшуку та екстрадиції в Україну. 22 березня 2023 року спеціалізована антикорупційна прокуратура і Національне антикорупційне бюро викрили злочинне угрупування, яке очолював колишній голова фонду держмайна Дмитро Сенниченко. Зловмисники незаконно заволоділи понад 500 мільйонами гривень коштів держпідприємств. Сенниченко та ще його 9 спільникам повідомили про підозру. 24 березня Вищий антикорупційний суд взяв під варту колишнього радника голови Фонду державного майна України, який, за даними слідства, був учасником злочинної організації, яку очолював екс-голова фонду Дмитро Сенниченко. У квітні НАБУ і САП оголосили у розшук самого Сенниченка та ще 6 фігурантів справи щодо оборудок з майном фонду держмайна. У листопаді 2023-го САП і НАБУ оновили підозри учасникам злочинної організації на чолі з Сенниченком. Відтоді їх підозрюють у легалізації, тобто відмиванні доходів, одержаних злочинним шляхом на суму понад 10 мільярдів гривень.
Національний арктичний науковий центр злив 45 мільйонів доларів підряднику, пов'язаному з Лукашенком. ДБР зайнялося контрактами на 45 мільйонів доларів. Національний антарктичний науковий центр МОН, котре очолює Євген Дикий. Слідство встановило, що з 2017 по 2024 рік на НЦ на безтендерній основі закупив товарів і послуг на 45 мільйонів доларів у компанії, підконтрольних Андрію Чукліну, великому українському рибопромисловцеві торгової марки «Аквамарин» та інші. Лобіював ці угоди Євген Дикий, відомий своїми радикальними висловлюваннями військовий експерт. Із 2018 року й досі, власне, він очолює Національний антарктичний науковий центр. Слідчі ДБР припускають, що службові особи на НЦ перебували у змові з Андрієм Чукліним, внаслідок чого той отримав неправомірну вигоду. Якщо прослідкувати далі рух цих коштів, то частину з них отримував білоруський олігарх Олександр Мошенський, один із гаманців режиму Лукашенка. Хто ж такий Андрій Чуклін? Співвласник групи компаній «Інтеррибфлот», що є найбільшим виробником рибних консерв в Україні, торгові марки «Аквамарин», «Море» та деякі інші. Народився у Таджикистані, ймовірно, й має таджикське громадянство. Закінчив військову академію у Москві. Проживав у Донецьку. Раніше був керівником одного з управлінь Держрибагентства, одружений з Ганною Шишман, екс-головою Держрибагентства. Хто такий Олександр Мошенський? Входить у топ-10 найбільших бізнесменів Білорусі. Насамперед відомий як власник торгової марки «Санта Бремор» – риба і морепродукти, але має ще низку бізнесів у різних сферах. Близький до сім'ї Олександра Лукашенка. Був його довіреною особою на президентських виборах 2010 року. Член Ради з розвитку підприємства при президентові, член президентської спортивної ради і спонсор хокейних проєктів Лукашенка. В Україні ще у 2022 році спробували арештувати його активи, але суперечка за них і досі триває в судах. Перевіряється інформація щодо корупції при закупівлі послуг з матеріально-технічного забезпечення українських антарктичних експедицій. Також є дані, що службові особи правоохоронного органу як контролюючі органи умисно не проводили перевірки дотримання валютного законодавства на НЦ під час виконання зобов'язань з оплати у валюті євро та долар щодо комплексних послуг з матеріально-технічного забезпечення українських антарктичних експедицій за період 2022-2024 років Та умисно проігнорували збільшення балансової вартості основних засобів в порушеннях пункту 63.3 статті 63 Податкового кодексу. Сумарна вартість восьми закупівель, які у період з 2017 по 2021 роки провів НАННЦ, склала 313 мільйонів гривень. Єдиним підрядником був ТОВ «Інтерпромфлот» Андрія Чукліна. При цьому кожного разу керівництво Антарктичного центру готувало обґрунтування про виключну необхідність закупівлі послуг саме у цього єдиного постачальника. Мотивуючи, що Інтерпромфлот є власником спеціального обладнання для океанографічних та біоресурсних досліджень, встановлено на борту рибальського траулера «Море Содружества», яке веде промисел морського криля неподалік берегів Антарктиди. Власником траулера на той момент був білоруський бізнесмен Олександр Мошинський. Де юре судном володіло зареєстроване в Миколаєві ТОВ ІКФ, проте 70% ІКФ належало компаніям Мошинського та його доньки. І лише у 2023 році Мошинські вийшли з цього бізнесу, ну принаймні формально. А їхній пакет викупили ще одна компанія Чукліна зі співзвучною назвою «Інтеррибфлот». Але питання наступне щодо розподілу витрат на забезпечення українських арктичних експедицій. У 2021-2022 роках, згідно з матеріалами досудового розслідування, НАНЦ заплатив ПЕЧ ОЮ 8 мільйонів доларів. У 2022-2024 роках НАНЦ заплатив Віноут ОЮ уже 25,5 мільйонів доларів. Приблизно 90% цих коштів пішло на обслуговування криголаму «Ноосфера», який зараз базується в порту Кейптаун. Відтак лише 10% безпосередньо на забезпечення потреб українських полярників в Антарктиді. При цьому витрати на управління цим судном в останні 2 роки зросли майже у 5 разів. Якщо у 2021-2022 роках за цією статтею естонським фірмам заплатили приблизно 4,7 мільйони доларів, то у 2023-2024 роках, увага, 22 мільйони доларів. ДБР поки що не повідомляло про підозру жодній конкретній особі, згаданій у кримінальному провадженні. Але розслідування триває. Зокрема, слідчі прагнуть отримати доступ до переказу коштів на рахунки естонських фірм у швейцарському банку. У цьому ж банку, до речі, зберігав свої особисті заощадження й Андрій Чуклін. Про це сказано в декларації його дружини за 2021 рік.
Нагадуємо те, що в ефірі телеканалу Н1 програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми і великі-великі гроші.